Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про овочі. Ось перед нами велика корзина з овочами. А які саме в ній овочі, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте першу загадку. І печуть мене, і варять, і їдять, і хвалять. Картопля. Солодка, червона вона та довгаста, її може зайчик з городу украсти. На грядці її, коли осінь, копають, а листя її не їдять, викидають. Про що йдеться? Це морква. Круглий, хвостатий, в борщі нам смакує. Соком червоним нам пальці фарбує, якщо сирим його різати, діти. А взагалі його треба варити. Що це? Правильно, буряк. Наступна загадка. Хто така, скажіть вона? З голови та качана. Зелененьку цю кумасю всі шаткують, солять, квасять. У борщі без неї пусто. Гарний овоч цей. Капуста. Хоч важкий, та наче кіт, лізе листям він на пліт. І залазить на паркан цей пузатий жовтий пан. Лист плететься, сам загруз, завеликий він. Правильно, гарбуз. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжі. Правильно, діти, це цибуля. Наступна загадка. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі, на кущі. Відгадали? Помідор. Вірно. В діжці ми його засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі, у пухирцях огірки. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Що це?
Так, перець, молодці малята. І всі ці овочі знаходяться у нас ось тут, в корзині. А як ви думаєте, чому серед цих овочів нема редиски? Діти, редиска – це ранній овоч, який з'являється на городі навесні. А зараз восені його вже немає. А як ви гадаєте, чому нема тут яблук? Правильно, тому що яблука – це фрукти, а у нас в корзині зібрані овочі. Діти, а чи знаєте ви, де вирощують овочі? Правильно, на городі. Город – це ділянка землі, де ростуть овочі. А з чого вирощують овочі? Так, з насіння. Як їх доглядають? Так, їх поливають, прополюють, розрихляють землю. А що потрібно для того, щоб овочі росли? Так, потрібно сонце, тепло, вода та догляд турботливих рук людини. А ще, діти, чи знаєте ви, що овочі ростуть по-різному? Деякі овочі ростуть в землі, а деякі овочі ростуть над землею. Отже, в землі ростуть такі овочі, як буряк, цибуля, картопля, часник, редиска, морква, ріпа. А над землею ростуть такі овочі, як помідори, огірки, капуста, квасоля, баклажани, перець, кукурудза, горох. Ми вживаємо не корені цих рослин, а їхні плоди. А зараз, діти, я пропоную нам пограти в гру. Відгадай, який це овоч. Я буду вам розповідати про овоч, а ви будете уважно слухати та маєте відгадати і назвати той овоч, про який я розповіла. Домовились? Тож починаємо. Цей овоч світло-зелений, круглий, великий, листяний, головастий, хрумкий, твердий.
Здогадались? Так, капуста. Наступний овоч. Цей овоч невеличкий, довгастий, вузенький, червоний, гіркий, пекучий, гостроконечний. Так, це гіркий перець. Відгадали. Цей овоч соковитий, червоний, м'якенький, кислуватий. Вірно, помідор. Цей овоч солодкий, тверденький, довгий, помаранчевого кольору. Так, це морква. А цей овоч зелений, овальний, твердий, пупирчатий, смачний. Вірно, це огірок. А зараз, діти, давайте з вами проведемо дослідження. Морква і помідор. Давайте їх уважно розглянемо та порівняємо властивості двох овочів. Морква – це овоч. Помідор – також овоч. Морква має довгасту форму, а помідор – круглий. Морква – це корнеплід рослини, а помідор росте зверху. Це плід ягода. Морква червона і помідор червоний, але морква світліша, з оранжевим відтінком, а помідор темніший. Морква – овоч твердий, його не можна продавити пальцем, а помідор під тонкою шкірочкою, але без зусиль продавлюється, має м'яку, соковиту м'якоть. Усередині в моркві зернят немає, у корнеплодів їх бути й не може. Тільки є смужка серцевина, трохи світлішого кольору. Усередині помідора є насіння, зернятка, маленькі, світлі, жовтуваті, і їх багато. Ось так ми з вами дослідили помідор та моркву та дізнались про них багато нового. А зараз, діти, розгляньте овочі, що розташовані на столі. І скажіть, чи всі вони потрібні для того, щоб зварити борщ, чи є якісь зайві? Будемо розглядати разом.
Морква потрібна, щоб варити борщ? Потрібна. Капуста потрібна? Потрібна. Картопля теж потрібна. Помідор потрібен? Так. Цибуля потрібна? Потрібна. Перець теж потрібен. Огірок потрібен для того, щоб варити борщ? Не потрібен. А баклажан потрібен для борщу? Не потрібен. Тобто баклажан та огірок – це зайві овочі. Молодці, діти, ви були дуже уважні. А зараз давайте перепочинемо та подивимось, як наші овочі веселяться на городі. Завітала на город осінь господиня. Там лежала жовта, наче сонце, диня. А зелена капуста листя розпустила і з квасолі разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. От, діти, й добігло до кінця наше заняття. Пригадайте, з якими дарами осені ми познайомились. Ми познайомились з овочами. А що спільного у всіх овочів? Вони ростуть на городі, їх вирощують люди, і за ними треба доглядати. А за такі гарні овочі слід бути вдячним щедрій осені і тим працьовитим рукам, які їх так дбайливо виростили.